Вокальна йога – досить таки незвичне поєднання індуїстської філософії з голосовим супроводом. Вона пробуджує людині енергію за рахунок голосових вібрацій. Голос вивільняє непотрібні емоції і допомагає людині почути себе.
Эффект после нее колоссальный, потому что люди испытывают полное освобождение внутри и внешне. Мне даже говорят мои ученики, что они приходят после работы и не доходят до кровати, <laughs> просто засыпают по дороге, потому что происходит полное расслабление. После занятия вокальной йоги голос становится немножко ниже и объемней. Появляется такое чувство пространства и объема внутри. И такая появляется сексуальность небольшая в голосе. И очень много упражнений с выдохом. Поэтому придыхание, оно вообще всегда звучит очень сексуально, очень открыто.
Ідея створити таке незвичне поєднання прийшло до Ірини не випадково.
Я преподаю вокал уже очень много лет и пришла к тому, что людям недостаточно просто каких-то распевок и, допустим, там попеть песенки в микрофон. И очень многие люди приходят после работы зажатые, я вижу, что они испытывают стресс, что у них зажато тело. И как раз вокальная йога, она работает с телом, она освобождает тело через голос и наоборот, освобождает голос через работу с телом.
Заняття складаються з ряду послідовних вправ. Спочатку серія дихальних вправ, потім підключаються звукові розминки з певними рухами. Заключна частина – це динамічна медитація. Після заняття поринаєш у таку нірвану, що коментарі просто зайві. Але наступного дня люди залюбки висловлюють свої емоції на форумах.
Прекрасно! Головне, жодних шпагатів та закручувань у вузлик. Я як простий смертний це оцінила. Насправді дуже цікаво і пізнавально, дає якісь нові відчуття себе і світу.
Вже відразу після заняття відчувається, як ніби ти потрапив у якийсь казковий світ, де все яскравіше, чіткіше, зрозуміліше. Відчуваєш багато сил і енергії. Протягом усього дня працювалося легко і активно. Накопичений гнів і агресія розсіялися як в тумані. Навіть увечері в метро в годину пік ніхто не дратував.
Займатися йогою можна і вранці, і увечері. Але запам'ятайте, зранку вона пробуджує, а увечері після роботи, навпаки, розслаблює.
Після заняття дійсно відчуваєш, як тіло наповнюється енергією, і ти починаєш по-іншому сприймати оточуючий світ. Радимо і вам спробувати вокальну йогу. Вікторія Кутьїна, Дмитро Борщ. Доброго ранку, Україно!